І тут ви затронули перешкоду, яка є тільки в східних церквах.
Ага.
А ми про неї трошки пізніше скажемо, добре?
Добре.
Перешкода 849. Посвячення розриває подружжя в будь-якому степені прямої лінії, в будь-якому степені бічної лінії. Перешкода посвоячення, посвоячення, посвоячення. Хто такі свояки?
Родина. Родина. Родинні зв'язки.
Вона виникає з, скажімо, свояцтво, воно виникає, скажімо, чоловік і сім'я, сестра, тато, мама жінки, наприклад. Воно виникає от в таких відношеннях. Від них можна диспенсувати. Перешкода прилюдної пристойності постає з непристойного подружжя після розпочаття спільного життя, з відомого або явного наложництва, з розпочаття спільного життя тих, хто зобов'язався до приписаної правом форми вінчання і так далі. Тобто, наприклад, була така ситуація, не? Жили в конкубінаті, неформальному зв'язку, так, без подружжя. Це подружжя розсипалося, не? І пізніше хтось хоче, скажімо, женитися на дочці жінки, з якою жив. І тут вона може бути не його дочкою, але є от ця перешкода. Заходить. Може бути така сама. Щоб уникнути, наприклад, щоб цю перешкоду, скажімо так, знести, треба перевірити, чи це випадково, наприклад, не може бути дочка і так далі.
І, наприклад, ця перешкода теж, наприклад, хтось уклав подружжя, так? І пізніше це подружжя було стверджено недійсним або розсипалося. І тут теж вона виникає щодо тих, скажімо, другої степені всіх рідних, які, скажімо, є зв'язані з тим подругом чи стороною подружжя. Так, тепер 810. Перешкода pokrewieństwa prawnego. А це у нас 812 канон. Не можуть правосильно одружитися між собою ті, що є зв'язані правовим спорідненням, яке повстало з усиновлення в прямій лінії або в другому ступені бічної лінії. Тобто адопція. Розумієте, хтось когось адоптував, то якби хотів пізніше заключити з цією особою подружжя, є перешкода. Але ця перешкода, скажімо, може бути знесена, коли зникає ця, як то кажуть, правовий зв'язок адопції. Вона може зникнути. Або якщо воно не зникло, то треба до цього диспензу. І перешкода, як ви це сказали, духовного. На підставі хрещення між хресним батьком і похресником та його батьками виникає духовне споріднення, яке розриває подружжя. І це тільки в східних церквах, греко-католицькій і тих всіх, які, скажімо, стосуються цей східний кодекс. Якщо хрещення повторюється умовно, то духовне споріднення не виникає. Коли хреститься умовно. Тобто, якщо є сумнів щодо хрещення, або важко його доказати, що воно було, тоді хреститься другий раз умовно.
Ні, я мала на увазі, двоє молодих людей тримають дитину до хресту. Вони є хресні батьки цій дитині.
Хресні, хресні, хресні.
Чи ці хресні між собою можуть поженитися?
Вам сказали, що не можуть.
Не можуть.
Можуть.
Тільки раз.
А, ну, хресник то не йде.
Хресні не можуть.
Хресні можуть.
Не можуть.
Можуть чи не можуть?
Хіба що визнають ознаки хрещення, тоді.
Я маю на увазі хресні батьки між собою.
Якраз мені цікава тема.
Хресні батьки між собою.
Хресні батьки.
Послухайте, вона заходить між
По-моєму, то Яншлагер.
хресним батьком чи мамою і особою, яка була хрещена, і її батьками.
Ні, так ось хресні і хресна можуть поженитися, так?
Хресний і хресна можуть, але не можуть з хресником і його батьками.
Ну,
А, ну, нам головне просто дуже багато часу
Східна церква. Східна церква.
Це тільки в східних церквах.
хотів поженитися, але мають одну дитину реально.
А як в латинській церкві?
Нема цього взагалі.
І така увага. Пам'ятаємо, що діакон в східних церквах не може благословити подружжя. До дійсності подружжя в східних церквах необхідним є благословення священника.
По-моєму, треба подумати, питань стільки.
А в західних церквах, скажімо, в латинській церкві, подружжя може бути виражене, воно є дійсне, коли є захована канонічна форма. Від цієї канонічної форми може бути також диспенза. Ось. Навіть якщо важко протягом місяця добратися до, скажімо, урядового представника церкви, який би міг, скажімо, посвідчити заключення подружжя, то вони можуть цю волю виразити при двох свідках, або принаймні при одному. Ось, наприклад, хто знаходиться десь, скажімо, в якомусь Африці, в якомусь лісі, і там доїхати десь до пароха чи до катехета, який може благословити в імені церкви, важко, то при двох свідках вони можуть виразити свою подружню згоду.
В горах далеко високо.
Все. Питання тепер, так? Чи ще щось?
Та, в мене є таке питання, чи на цьому синоді не піднімалось таке питання? Ну, в мене є таке бачення. Дивіться, женяться двоє молодих людей, в основному один бачить свою сім'ю, другий свою, і тоді складають щось своє. Але школа, на жаль, не робить такої підготовки, як майбутніх батьків, майбутніх матерів. Чи неможливо було б це так при церкві, під кінець служби Божої?
Прошу пані, в католицькій церкві латинського обряду є катехеза.
Та ні. Таку підготовку вже до шлюбної.
І батьки зобов'язані нормами канонічного права виховувати дітей в вірі, тобто теж відсилати їх на катехезу. Катехеза організовується або в школі, інколи на тих уроках християнської етики, або при парафії. І вона завжди є. А інколи батьки до цього байдужі і пізніше дивляться, чому їх діти не розуміють подружніх обов'язків. А тому, що вони не пролучили Зусиль до виховання. Відсилали на бокс, на плавання, але на катехезу ні, тому що думав, що це користі не принесе. І пізніше таке, яке виховання, таке життя. Ось. В греко-католицькій церкві, скажімо, наскільки знаю, теж вже є, скажімо, організована катехеза, і при парафіях вона ведеться. Крім цього, є курси передподружні, які всі мають пройти. У нас вони організуються в катедрі, скажімо, тих зустрічей є, здається, 6, де говориться, скажімо, про різні справи подружні, є священник, є психолог і так далі. Тобто підготовка є, тільки з нею треба користати.
Я б хотіла запитати відносно сепарації.
Є таке щось.
Ну, це треба дозволу, чи це можна за взаємною згодою?
Я скажу так. Сепарація – це є, скажімо, може трошки...
Зневаження,
Ні. Це є, скажімо, життя подругів, які є, скажімо, подружжя окремо. Тобто, теж є, скажімо, причина, щоб відказати в виконанні подружніх обов'язків. Розумію, про що йдеться.
Мгм.
Коли вона може виникнути? Вона може виникнути внаслідок зради, наприклад. Хтось в подружжі зрадив, і друга сторона відчуває, скажімо, з цього приниження і може піти на таку сепарацію. Така сепарація повинна бути, скажімо, підтверджена єпископом теж. Скажімо, в процесі півроку така особа повинна звернутися. Але не обов'язково. Сепарація не є, скажімо, причиною для того, щоб не сповідатися чи не причащатися.
Мгм.
Але вона мусить мати причину. Коли така сепарація допускається, ну, як є, допускається подружня зрада, і ця люди, скажімо, цей виновник не жаліє, не пробує якось, скажімо, залагодити свою вину. Ну, друга сторона повинна мати серце відкрите на те, щоб вибачити, але якщо настільки зранена і не хоче, то ця сепарація може бути. Наступна ситуація, коли є, скажімо, ситуація, яка загрожує життю сім'ї. Тобто хтось себе веде агресивно, або настільки психічно тероризує всіх, що життя сумісне неможливе, тоді допускається сепарація. І вона триває настільки, наскільки тривають її причини.
Я вам відповім, чи ще щось?
Але чи це потрібно для того дозволу церкви?
Та сказали, що ні.
Скажімо так, кодекс говорить про таке, що, скажімо, протягом півроку повинно, скажімо, бути таке зголошено до єпископа. Але якщо є інші поважні причини, то така сепарація може бути встановлена стороною, але з поважних причин. Я назвав ті причини. І, скажімо, тут нема до кінця так врегульовано, як це повинно бути. Є тільки сказано те, що сепарація не дозволяє на зв'язки з іншими особами. Це є сепарація. Тобто це є, скажімо, узаконений відказ в подружніх обов'язках. Тобто друга людина не може домагатися статевих відносин, не може, скажімо, домагатися спільного помешкання, утримання і так далі. Це сепарація. Вони є подружжям, але, скажімо, роздільно живуть.
І мають право до святих тайн.
Мають право. Хіба що з якихось інших причин не мають, ну, але не з того, що живуть в сепарації.
Кореспонденцію.
Так.
У 95-му році я несла до Хресту, я і з людиною, з яким зустрічалася, несли до Хресту хлопчика. І нам священик точно взяв, сказав: ви тепер хресні і ви маєте право одружуватися. Ну, після от те питання було в жінки.
Не маєте права?
Не маєте одружитися.
А ви в якій православній?
Греко-католицька церква Володимира і Олі, отець <laughs> цей Богдан, він таке сказав.
Ну, ні.
І суть в тому, що мені дуже, я просто от зараз перший раз таке чую, розумієте, ну, чесно кажучи, мені було дуже боляче, знаєте.
Я вам прочитаю ще раз цей канон.
Звичайно, звичайно.
Можна, можна.
Але
Можна?
почекайте. Я вам прочитаю цей канон, і ви цьому отцю можете сказати, от, хай він собі читає
Все не знаю.
От пройшло стільки років, я тепер подивилася, що значить він гріх має, таке треба нагадати.
кодекс.
Я побачила.
Це ігноранція на гріх.
Ну, я зрозуміла.
Я би це не назвав гріхом, тільки якось ігноранція або недовчення.
Неправильно зрозумів. Добре, я не знала.
Ось. На підставі хрещення між хресним батьком і похресником та його батьками виникає духовне споріднення, яке розриває подружжя. Розуміємо, так? Я почитаю це ще раз по-польськи. Nieważnym czyni małżeństwo przeszkoda pokrewieństwa duchowego, która pochodzi z chrztu i zachodzi pomiędzy chrzestnym i osobą ochrzczoną oraz jej rodzicami.
Угу.
Ну, я
Зрозуміло.
Батьками Я зрозуміла
Немає нічого хресних.
І тепер я одружилася, ще друге питання,
добре, мала на увазі.
Угу.
одружилася за троюрідного брата. От, в 96-му році. І нам би не дали дозволу на шлюб, якби якраз, от кажу, якраз добре, Папа Римський при вашій умові, що в нас в родині було десь семеро батьків, семеро тих братів і щось дві там дочки і так далі. Тобто не були всі дочки, тобто наші баби, <laughs> ну, бабої і діду, так? От в родині не були одні тільки одної статі, а були ще чоловіки, і вони дали дозвіл нам одружитися. От. Тепер я вже так дивлюся, чи то справді таке було чи ні.
Прошу пані, давайте так. Ви тоді були православною, так?
Ну, тоді вже починався греко-католик, тоді вже була греко-католицька, та я греко-католицький.
Де ви вінчалися?
Я греко-католицький.
В греко-католицькій церкві?
Ні. В та, що нас взяла, бо ніхто не хотів давати там одруження. <laughs> Зайшли ту на Драгоманова, автокефальну, от якраз ту церкву.
Давайте так, я зараз на ваше питання буду... На ваше питання я вам трошки буду інше відповім, інакше. Я знайду перешкоди православні.
Ви з ним женилися, так?
Я одружилася, маю шикарного сина, дуже файний і так далі, але я давно вже з ним розлучилася, дуже давно. Але з чоловіком я розлучилася, але зараз хочу подавати на, ну як, на унежнуваження. І знову ж таки, от було те питання, що одружилася, а та церква от на Драгоманова сказала, що мені не потрібно взагалі нікуди давати.
Прошу пані, давайте так.
Ні, ні, так не дали.
Я вам прочитаю. Якщо у вас був, скажімо, шлюб церковний, чи православний, чи який-небудь, вам все одно прийдеться подавати справу до суду.
Ну так.
Греко-католицького.
Так, я звичайно знаю.
Ось. Однак, якщо ви мене питаєте, чи ми могли одружитися, то я вам зараз зачитаю перепони до подружжя в православній церкві. В православній церкві, які є. Я просто список прочитаю. Церковь не венчает браки, если один или оба из брачующихся не крещены в православной церкви или не уверены в этом. Взагалі немає можливості. Ні? Церковь не венчает браки, если один из брачующихся объявляет себя атеистом или исповедует нехристианскую религию. У нас із Диспензом взагалі немає такої можливості. Церковь не венчает браки между людьми, находящимися в близких степенях родства.
В яких не сказано, близьких. А що таке близьких?
Вони все вінчаються.
А що таке близьких? А це вирішує вже конкретна територіальна структура цієї церкви. Вона може бути різна дисципліна. Московський патріархат собі вирішить так, Київський патріархат собі вирішить так, а ще якийсь там патріархат в Східі може собі вирішити ще по-інакшому. Цей близький цей. Якщо вам сказали про таке, може є така якась дисципліна.
Мені сказали в греко-католицькій церкві,
Може, я не знаю цієї дисципліни, розумієте? Там може бути якесь локальне право.
що Папа Римський якраз дозволив.
Тут папу Римському не треба мішати.
<laughs> Сказали.
Do autokefalicznego Papa Rimski niczego nie ma, nie?
Ні, то не автокефалія.
Так є.
Я ходила сповідатися в греко-католицьку, знову ж таки, в один район.
Aha, nie. Aha.
Я ще дочитаю до кінця такі ці перепони. Церковь не венчает браки при существовании возрастной разницы брачующихся, делающей физически невозможным деторождение. В православии. Браковенчание совершается накануне среды и пятницы, то есть во вторник и в четверг, а также накануне воскресного дня, то есть в субботу, также в периоды установленных церковью постов. Оце є перепони.
Скажіть, будь ласка, це Московського патріархату Православна церква чи Київського?
Це московського. Знаєте, це не було так легко знайти. Це є. Знаєте, де я це знайшов? Я вам прочитаю. Представительство Русской Православной Церкви Московского Патриархата в Королевстве Таиланд.
Ага.
Є такі заявлення о совершении таинства бракосочетания. Тобто вони такі виповнюють такий протокол перед тим, як цей. Ідуть. А взагалі вони того не стосують, так направду. Так направду вони, скажімо, там священник проведе розмову і там нема. А тут знайшов я, скажімо, документ.
То в православній церкві Київського патріархату буває навіть людей сповідають і дозволяють прийняти таїнства, які живуть без шлюбу.
А це ще одна ситуація досить цікава.
Там треба знати, що вінчають.
Слухайте, я встану трошки. В 2000 році був такий синод Православної церкви Московського патріархату. І там посварили священників, які говорили, що не можна причащатися людям, котрі не вінчані. І вони сказали, там вони зробили досить хитро. Сказали таким чином. Церква говорить, що християни православні повинні вінчатися в церкві. Але якщо вони не вінчані, а мають цивільні, тобто мають шлюб в ЗАГСі, то неправильно роблять ті священники, які відказують їм в причащанні.
Мгм.
Так.
І думай, що хочеш. Але це є дисципліна Православної церкви Московського патріархату.
І Київського також так.
Якщо вони це прийняли, то вже так.
А якщо католик?
Тому що можна.
Чому? То чому? <coughs> Десь там вони вважають за дійсне подружжя, яке було, скажімо, де була згода виражена в ЗАГСі, наприклад. Ми теж маємо таку ситуацію. Наприклад, як хтось жениться або виходить замуж за когось, хто не хоче прийти до храму.
Так.
Він атеїст. Або, от, каже, йому не дозволяє його переконання релігійні. Тоді католицька сторона просить про диспензу від канонічної форми. І, скажімо, згода, виражена в ЗАГСі, може бути потрактована як церковний шлюб. Єпископ робить так зване уздоровлення, санацію радіце. Якщо не було диспензи, то може робити санацію радіці. А якщо була диспенза, то приймається тоді вираження цієї згоди як церковний шлюб. І всіми наслідками нерозривності.
А скажіть, будь ласка, я чула, що в Римо-католицькій церкві є так званий односторонній шлюб. Власне, коли одна сторона одружується з атеїстом, для якого шлюб не важливий.
Ну, про це я вам і говорю.
Це воно і є.
Про це я вам і говорю. <clears throat> Він є, скажімо, вираженням згоди. Тут є умови. Католицька сторона повинна зобов'язатися до того, що вона не втратить віру і буде виховувати дітей в своїй вірі.
Угу.
Але друга сторона, не католицька, повинна бути таки ознайомлена. Це не значить погодитися з тим. Ознайомлена з вимогами щодо католицької сторони. І під такою умовою єпископ дає диспензу на такий шлюб. Ще якісь питання?
У мене є знайомі, які живуть вже 20 років разом, і вони не в шлюбі. І зараз ця жінка дуже переживає, тому що чоловік не хоче, а вона ж не має права його заставити притягнути до шлюбу, якщо він не має згоди.
Хто вони є?
Вони чоловік і жінка, в них є сім'я, це мої знайомі.
По віросповіданню.
А, віросповідання греко-католики.
Віросповідання. Греко-католики.
Так, так.
Тут треба би підійти до єпископа їй і запитати, як їй бути в такій ситуації.
Угу. Угу. Бо їй не дають дозволу, розрішення, щоб приймати святі тайни. Тому що сказали, вирішуй це питання вдома з чоловіком, аж тоді прийдеш.
Тут є <coughs> інша дисципліна в греко-католицькій церкві. До дійсності подружжя є Вимагається благословення священника. І це санацію не радиться, ну, вже є трошки по-іншому це робиться. Ось. Але вона ходила до єпископа з цією проблемою, зверталася?
Ну, я думаю, що до єпископа ні, це вона зверталася в церкву священника.
Вона не може, розумієте, священник не може вирішити цього питання, не має такої компетенції.
Угу.
Хай вона звернеться до єпископа з цим питанням, греко-католицького.
Угу. Зрозуміло, дякую.
Ось. І подивимося, як він вирішить це питання.
А скажіть, будь ласка, якщо є подружжя, і, наприклад, один з подругів серйозно не виконує свої обов'язки, чи є якась така інстанція, що можна звернутися, ну так якби це не є, я не розривати шлюб, але от розглянути таке дуже серйозне питання.
Заставити.
Наприклад, він не утримує сім'ю матеріально, не переймається тим, що треба забезпечувати сім'ю, також ще інші такі нюанси. Чи є така, чи можу я, наприклад, такий позов дати, припустимо, на свого чоловіка? Чи є така ситуація?
Прошу пані, ви можете такий позов дати з 1095 канону, параграф 2 або 3, залежить, які причини є цього невиконання тих обов'язків його, і попросити, щоб суд визнав, чи те подружжя є дійсним, чи не дійсним. Але суд не може вплинути на поведінку. Єдиним, скажімо, таким чинником можна сказати такому чоловікові, який не виконує своїх обов'язків, якщо ти так себе поведеш, я справу скерую до суду, з чином жити разом. Або ти змінюєшся, або ми розстаємося. Причому, я забув сказати, якщо <coughs> вносимо справу до церковного суду, то, щоб справа розглядалася, має бути вже державне розлучення. Має бути державне розлучення. Тут, щоб, скажімо, справа була введена без державного розлучення, має бути дозвіл єпископа на це. Без державного розлучення. Чому? Ну, тому що, скажімо, державне розлучення, скажімо, там є нюанси правові, наслідства, обов'язків щодо, скажімо, виховання дітей і так далі. Ні? І тепер ця сторона може скаржити, наприклад, сторону церковну, що вона вмішується в домашній мир, в подружжя. Розумієте, не? Щоб такої ситуації уникнути, має бути ствердження в ЗАГСі, коли є в ЗАГСі, коли